У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася міжнародна науково-практична конференція «Політико-правові погляди Тараса Григоровича Шевченка до 200-річчя із дня народження». До участі в роботі конференції було запрошено фахівців із вищих навчальних закладів Росії, Білорусі та різних міст України. Відкрив захід ректор університету Сергій Гусаров.
Від імені ректорату, вченої ради Харківського національного університету вітаю вас з початком роботи міжнародної науково-практичної конференції. Конференція присвячена 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дуже приємно і для нас це важливо, що дійсно пам'ятник, який є в Харкові, він найкращий в державі, в світі. Кращого немає. І ще підкреслюю таку важливість моменту, що він був побудований в радянські часи і до воєнного періоду. Це теж важливо, це, ну, визначена яка така постать, яка об'єднує нашу державу.
Із темою «Тарас Григорович Шевченко і сьогодення» виступив радник ректора університету Олександр Бандурка.
При тому, що це геніальна людина в творчості, великий талант як художник, Шевченко – це ще людина. З усіма, будемо говорити, притаманними кожному чоловікові рисами. Він закохувався, міг чарку випити, вступав в якісь конфлікти, з ким-то мирився, з ким-то не погоджувався. Це одночасно. І так ми маємо сприймати Тараса Григоровича. Велика геніальна людина і звичайний син українського народу. Того народу, серед якого він родився, виріс і сформувався.
Авторський вірш про Тараса Шевченка, який нібито зійшов з п'єдесталу пам'ятника та пішов гуляти Харковом, продекламував член Харківської обласної організації Національної спілки письменників України Олексій Аулов.
Вночі Тарас покинув п'єдестал і пішов гуляти по алеях парку. Із постаменту знятий, як з хреста, він ледве дихати не перестав, побачивши нічний сучасний Харків. Його не помічали як пусте оті, що йшли, сиділи чи лежали. Лише живе, зелене і густе, і зоряне, і місячне на те дивилося, мовчало, сподівалося. Каразін із Тарасом не пішов. Всміхнувся Гоголь: «Лучше буду с носом». Згаркавив вождь: «Вы, батенька, смешон, переворот не тот произошел, здесь я нам новый собираю взносы».
Світилися реклами і пупки. У Катерин не коси, а покоси. По Голині гуляють парубки без оселедців, бо не козаки. Всі круглі, як нулі, головобосі. Та де ж це я? Це Ріо чи це Рим? Чи карнавальна ніч, чи каравалонна? Горять стожари, шокають вітри, та ні, це Харків, лях мене дери. А де ж це українці? Нові, вольні.
Також виступив член правління Харківської обласної організації Національної спілки журналістів України Володимир Галаур.
Спілка журналістів постійно співпрацює з Національним університетом внутрішніх справ. Це обумовлено перш за все тим, що серед наших спілчан дуже і дуже багато представників Національного університету, які стали нашими спілчанами. Говорити про творчість Кобзаря — це все рівно, що спраглому стояти біля джерела в пустелі і говорити про те, яка ж смачна і яка ж цілюща вода. Тобто Кобзаря треба читати. Це те слово, котре згуртовує народ, котре дає сили, наснагу і віру в те, що Україна буде цілісною, територіально цілісною, неподільною країною.
Відповідно до оголошеної теми робота конференції проходила за напрямами: політико-правові погляди Тараса Шевченка та його сучасників, історичні погляди Тараса Шевченка та його сучасників, Тарас Шевченко та його епоха, історико-культурний аспект. Оргкомітетом підготовлено і надруковано збірник матеріалів, до якого увійшли тези доповідей учасників конференції.